Не витримав навіть генеральний прокурор України Руслан Кравченко і взяв цю справу під особистий контроль. Ба більше, генеральний прокурор сьогодні з'являється на засіданні, розказує свої мотиви, чому він бере справу під особистий контроль. І невже можна так довго мучити матір, батька, усю родину ось цього 16-річного юнака Максима Матерухіна, якого вбили ще 7 квітня, друзі, 2024 року. Батьки б'ються за справедливість, аби покарали підозрюваного у цій справі Артема Косова. Він працівник УДО, Управління державної охорони України. У нього було дуже багато зв'язків, ми знаємо. Справу відтягували. І після того, як вшосте, який цинізм, вшосте не з'явилися адвокати оцього Артема Косова, на засідання прибув генеральний прокурор України. Що вимагає генеральний прокурор і чому в нас така судова система, яка розтягується на роки? Поговоримо детальніше. Цій справі потрібно надати розголосу, тому обов'язково ставте ваші вподобання, поширюйте це відео, адже те, що ми робимо, розголос має привести до логічного завершення покарання Артема Косова. Отже, коментар від матері. Зараз послухаємо після того, як адвокати вшосте не з'явилися на засіданні.
Вони відтягують процес, бо далі йдуть відеодокази, далі розгляд саме справи, там, де все там буде на камерах. І там буде його, як він казав, і вони тягнуть. Вони все тягнуть для того, щоб подовше він сидів в нормальних умовах. Чи ще далі вони тягнуть для того, щоб суспільство трішечки відійшло і заспокоїлося. Але не буде цього.
Не буде цього. З мамою Іриною ми також спілкуємося в інстаграмі увесь цей час, аби цю справу довести до покарання Косова. І, власне, за справу береться генеральний прокурор. Він з'являється у суді після того, коли адвокати уже вшосте просто ігнорують засідання, справу відтягують, і Косова хочуть, як то кажуть, не знаю, там замолити, тому що в нього є певні зв'язки в УДО, і там його батьки також розказували про це.
Ну, по-перше, це моя робота, мій обов'язок бути як прокурором також в судових засіданнях.
Слухаємо. Генпрокурор.
І по-друге, я після того, як прийшов на цю посаду працювати, визначив головний пріоритет – це захист прав та свобод дітей в першу чергу. І втретє, щоб, знаєте, подивився на несправедливу практику, що деякі учасники судового засідання забувають про цінність життя людини, особливо дитини, і інколи ставлять права обвинуваченого, права вбивць вище, ніж прав, на жаль, вбитої дитини. І подивився, що затягнутий процес, більше року слухається дане судове засідання, і вирішив підтримати на свою команду і досягти справедливого покарання для цього обвинуваченого, а саме довічного позбавлення волі.
Отже, генпрокурор України вимагає довічного позбавлення волі для Артема Косова. Зараз розповім, як сталася загалом трагедія, але найцікавіше про те, як Кравченко коментував дії підсудного у справі про вбивство на фунікулері. Косов був у стані сп'яніння і наркотичних речовин і дозволяв собі образливі репліки. От цікаво, як він саме доводив те, що обвинувачений винен у злочині і повинен понести максимальне покарання – довічне ув'язнення. Почнемо з того, що трагедія сталася 7 квітня, так, 2024 року на столичному фунікулері. 8 квітня, наступний день, Косову було повідомлено про підозру в умисному вбивстві підлітка. Як було встановлено слідством, інцидент стався на верхній станції фунікулера, що виходить до будівлі Міністерства закордонних справ. Косов, перебуваючи на підпитку, а в інших, що стверджується, наркотичних також речовинах, почав чіплятися до групи підлітків, серед яких був Максим Матерухін. Максим, він був вищий, ну, видавався, що він же нібито повнолітній. Друзі розповідали, що він питав, чому ти не на війні, чому ти не воюєш. Максим каже, от я буду повнолітній, тоді я виконую свій обов'язок. Розслідування у провадженні проводило ДБР, адже на момент скоєння злочину підозрюваний перебував на службі в УДО. 9 квітня 2024 року Печерський райсуд відправив правоохоронця під варту на 60 днів без права внесення застави. І ось це перебування в СІЗО, воно затягується рік за роком. Також зазначу, як саме сталося вбивство. Артем Косов, за версією слідства, був п'яний під дією наркотиків, чіплявся до пасажирів у київському фунікулері. Вийшовши з вагона, Косов штовхнув хлопця Максима Матерухіна. Максим розбив головою скло в одному з вікон станції. Уламок перерізав сонну артерію, і хлопець 16-річний помер на місці.
Косова затримали і оголосили підозру в умисному вбивстві. Раніше ще стверджувало, що йому загрожувало від 10 до 15 років ув'язнення або довічне. Зараз вимагають, власне, родина і генпрокурор саме довічне ув'язнення. Також зазначу, що в Косова був пістолет вогнепальний, і на відео видно, як він також там його витягає, намагався якось погрожувати. І те, що він був у стані алкогольного сп'яніння, це є ще більш обтяжуюча обставина. Ми бачили також багато протестів, як приходили у суд і підтримували батьків, вимагали ув'язнення для Косова, але справа затягується. Перед цим мама Максима Матерухіна поспілкувалася з цим Косовим. Це було, звичайно, емоційно. Зараз ми можемо побачити невеликий фрагмент.
А ти скажи, будь ласка, ти спустився до моєї дитини, руку йому пожав? А ну скажи мені в очі, подивись, скажи мені, ти спустився до нього. Для чого? Ти його кинув одразу, в нього навіть не було жодного шансу якось з тобою вивернутися.
Я, дивіться, мені дуже шкода вам, ну, за вас, за цю ситуацію, що так сталося трагедія.
Вивернутися. Це не ситуація, це наша трагедія, ти забрав найдорожче у нас.
Але дивіться, я прошу,
Ти зрозумів це?
я розумію, мені дуже шкода, але я також вам кажу, що я розумію ваші емоції та ваше ставлення до цієї ситуації.
Ти сядеш на довічно за вбивство моєї дитини.
Але
Ви зриваєте, суспільство буде ходити до останнього. І ніякого тиску немає. Бо люди всі розуміють і бачили, і чули, і кружечки є, і все є, і всі чули, як це відбувалося.
ми також, ви закінчили, я можу? Дякую. Дивіться, ми ще не розглядали ніякі кружечки, про що ви кажете, тому ми наперед не можемо, ну, казати щось про це.
Хвилюйся.
Так, я, ну, якісь в мене переживання стосовно цієї ситуації, так, вони є, я також людина, маю якісь емоції. Але ті допити, які були у суді, ми, ну, бачили, як вони проходили і що казали свідки.
А що казали свідки?
І ми ще до цього повернемось і більш детально на ці питання буде відповідати мої захисники. Ну і так ми це будемо бачити.
Свідки всі казали одне й те ж саме. Одне й те ж саме. Свідки між собою ніхто не спілкувався. І люди казали одне й те саме, що ти кинув в скло мою дитину.
Я не можу вам відповісти на це питання, я не можу казати якісь.
Ти зрозумів, що йому було 16. Йому було 16, і він не мав такої сили, як в тебе. Це з якою силою ти його кинув? Скажи мені, будь ласка. Ти його кинув в скло і можеш нічого не казати.
Дивіться. Я вам співчуваю за цю ситуацію, але також наголошую, що ми ще раз повернемося до того трагічного дня і розглянемо це відео.
Не треба.
Повернемося. Розкажи, як ти.
От, власне, відео сьогодні коментує Руслан Кравченко, генпрокурор, він проаналізував його. Він відзначає на цьому відео цинізм і зневагу до життя. Експерт підтверджує, що причиною смерті став шматок скла, який завдав поранення в шию. Генпрокурор Кравченко під час суду справі екс-співробітника УДО Артема Косова проаналізував дії обвинуваченого. На основі відео, яке розглядалося в суді, він зазначив, що поведінка останнього була цинічною і демонструвала зневагу до людського життя, повідомляє кореспондент УНН. На основі відеозаписів ми бачимо поведінку обвинуваченого Косова, його ставлення до скоєного. Він перебуває в очевидному стані сп'яніння від алкоголю, також відсутність логічної послідовності. Генпрокурор наголошує, дії обвинуваченого демонструють відвертий цинізм. Найбільше шокує, що він без жодного каяття з викликом повідомляє правоохоронцям, що хотів зробити кидок через стегно, фактично повідомивши механізм, яким збирався вчинити свої дії. Також, за словами генпрокурора, дії підсудного демонструють глибоку неповагу до життя людини. Його дії показують глибоку неповагу не просто людини, а дитини. Він дозволяє собі образливі репліки та демонстративне визнання своїх дій. Причиною смерті став шматок скла, який завдав загиблому основного поранення в шию. Генпрокурор під час суду повідомив, що згідно зі свідченням свідків, обвинувачений тягнувся рукою до того місця, де в нього був пістолет, і таким чином загрожував оточуючим. Також Кравченко спробував дізнатися від обвинуваченого, чи справді він закликав потерпілого йти служити до армії. Косов відмовився підтвердити, що закликав підлітка йти служити до ЗСУ. Однак друзі, які були з Матерухіним, підтверджують, що він ставив ці питання і агресивно себе поводив у фунікулері. Також зазначу ще одну репліку від Кравченка. Прошу вас звернути додаткову увагу, що свідки повідомили, що обвинувачуваний тягнувся до того місця, де в нього був пістолет. І цей пістолет був заряджений бойовими патронами. Це, на нашу думку, підтверджує агресивний характер дії щодо вбитого та інших осіб від обвинуваченого. Хотів би наголосити, що Косов здійснював дії, якими намагався викинути тіло назовні фунікулерної станції. Це дуже важливо, підкреслив генпрокурор. Він додав, згідно з показами свідків, дії обвинуваченого були спрямовані на добивання потерпілого.
Раніше УНН повідомляв, суд на сьогоднішньому засіданні у справі Косова заслухав висновки судово-медичного експерта. Він зазначив, причиною смерті став шматок скла, який завдав загиблому основного поранення у шию. Адвокат сім'ї потерпілих Олександр Панченко повідомляв, справа вбивства підлітка на фунікулері на стадії ознайомлення з матеріалами. Судові засідання неодноразово зривав попередній адвокат Косова. В результаті суд призначив Косову безоплатного адвоката, який буде і має з'являтися на усі засідання. І закінчимо ось це відео перемовини Косова і матері.
Будемо розглядати усі ці моменти, більш
Мразь, на фронт посилав.
А моя дитина в 16 років повинна була йти на фронт?
детально досліджувати. Дивіться так, якщо ми будемо в подальшому досліджувати усі ці докази у суді, ми також будемо чути мої слова і ті дії, які відбувалися у
Ну,
Слухай, всі свідки про це
фунікулері.
звісно, ну звісно, ну всі ж казали.
говорять. Всі свідки про це говорять. Де ти, де фронт?
Ну скажи, будь ласка, люди всі дорослі, які давали свідчення, вони неправду казали.
Ну дивіться, ті.
Один ти правду кажеш.
А в мене ще є, я ще не був допитаний.
А ти взагалі нічого не кажеш. Боже, ти сьогодні прям я не знаю, ти дивись.
Ну, я розумію ваші емоції, так що якщо у вас є якісь ще інші питання стосовно по справі, я вам відповім.
Розквіт. Ні, в мене питань немає, тільки я тобі обіцяю, ти будеш до останнього свого дня сидіти за решіткою. Скажіть, будь ласка,
Якою мовою спілкуєтесь найчастіше?
Ось так. Це було звернення мами Ірини Матерухіної до Косова. Також я зазначу, що суд Києва продовжив запобіжний захід Артему Косову до 11 жовтня без права на заставу вже півтора роки, вже йде другий рік розслідування цього. І подякую я Кравченку, генпрокурору, який особисто приїхав на засідання і взяв справу під особистий контроль. Це дуже важливо. Зазначу, що під час розслідування слідчі ДБР встановили, що вбивство неповнолітнього було скоєне з хуліганських мотивів, за яке йому загрожує довічне ув'язнення. Ну і ця справа може стати прецедентом в Україні, тому що ми бачимо багато справ, багато розслідувань, які тривають роками і не мають кінцевого якогось логічного завершення і такого жорсткого покарання. От зараз справа Ірини Фаріон теж вже дуже довго тягнеться, вже є Усі докази, відео, зібрана база матеріалів. Сподіваюся, вони зможуть довести свою правоту, тому що вони забрали також життя видатної української науковиці, мовознавиці Ірини Дмитрівни. Шкода, що її немає з нами сьогодні, бо ось цей 18-річний Зінченко, який так читав оці проросійські пабліки і так далі, полював не тільки на неї, має понести також максимальне покарання. Так само відбувається з Косовим. Також стежимо ми за справою Вікторії Тоненчук, де 18-річний хлопець побив 27-річну дівчину до смерті. Це тема ще домашнього насилля, але хочеться, аби наші суди змінювалися, аби в нас була справедливість і відповідна кара за скоєне. Ну і цей показовий випадок Косова, тому що є багато таких людей, бачите, з необачності, необережності, я такий герой, в мене є пістолет, я працюю водою, я все порішаю. І хочеться просто сказати батькам дякую, уклін за те, що ви боретеся за справедливість, хоча як їм важко поховати 16-річного сина і проходити всі ці кола, не знаю, омани, кола пекла, тому що це все, що відбувається, не має так бути. Дякую генпрокурору і стежимо, сподіваємося на справедливий вирок. Друзі, свої коментарі залишайте внизу під цим відео. Дякую, що дивилися, і підписуйтесь і включайте дзвінок, аби отримувати більше новин.